За словами командира тактичної групи «Азов» Андрія Білецького, внаслідок контратаки українських захисників фактично повністю знищено 6-ту та 8-му роти 72-ї бригади росіян. Великих втрат зазнав так званий третій штурмовий загін ПВК «Вагнер».
В результаті наступальних дій 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України розгромлені підрозділи 72-ї бригади Російської Федерації. Фактично повністю знищені 6-та і 8-ма роти даної бригади. Розбита бригадна розвідка. Знищена значна кількість бойових броньованих машин, захоплена значна кількість полонених. Так званий третій штурмовий загін ЧВК «Вагнер» поніс великі втрати. Наступальні дії велися в смузі шириною 3 кілометри і глибиною 2 кілометри 600 метрів. Вся дана територія повністю звільнена від російських окупаційних військ.
Як ми вже й повідомили, що наступальні дії Збройних сил України велися у смузі шириною 3 кілометри і глибиною 2 кілометри 600 метрів. І як наслідок, уся ця територія повністю звільнена від російських окупаційних військ. Це значно більше, ніж називав у своєму відео Пригожин, який сказав, що територіальні втрати росіян – це смуга шириною 2 кілометри і 500 метрів углиб.